Приємно, що почали все-таки чемпіонат. Звичайно, хотілося б перемоги, але маємо, що маємо. І знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам ми маємо таку можливість проводити такі прекрасний початок чемпіонату.
Наші звичні умови, скажімо так, попри те, що у нас немає великого басейну, ми весь час тренуємося на цій воді, ми вже більш, напевно, зіграні, ніж інші команди. Тому для нас в деяких моментах це стандартні умови, але все рівно темп гри високий досить на меншому полі, і не скажу, що було прям дуже легка гра.
Можу вам сказати, на їхньому полі, на їхньому басейні вони тренуються так роками. Ми, на жаль, ну, тут а, перший раз, в них набагато кращий досвід. Ось, все, що можу казати. Ну, для нас це дуже хороший досвід грати з ними. Я вважаю, чим більше таких ігор, тим краще для нас буде.
Ми зібралися і граємо чемпіонат України, і багато команд, я приємно здивований і командою з Закарпатської області, бо багато гравців підтягнулися порівняно з тим, що я бачив навіть влітку. Також довго в нас не було ігрової практики, і ми зараз якби використовуємо ці моменти, щоб пограти і, так би мовити, обігратися з іншими суперниками і як умога більше користі від того, як би мовити, отримати.